Всім привіт, дорогі друзі! Для того, щоб потрапити Поліссю в ліговий етап Ліги конференцій, залишилося зробити один крок і фактично неможливе. Це пройти Фіорентину, одного із фаворитів взагалі цього турніру, незважаючи на те, що вони грають в кваліфікації в плей-офф саме проти житомирського Полісся. Тому сьогодні ми анонсуємо матч Полісся Фіорентина. Насправді вивіска, ну, напевно, найкраща. Якщо порівнювати там, хто буде грати з Шахтарем та Динамо, то в Полісся найсильніший суперник, який тільки міг потрапити взагалі на цій стадії Ліги конференцій. І сьогодні ми постараємося розібратися в тому, чи зможе Полісся дати, ну, якийсь супротив і конкурентний матч видать хоча б один проти е, італійців, і подивитися на нашого суперника, тобто розібратися, що в них зараз зі складом, в них сталася зміна тренера, тобто хто прийшов і які є слабкі місця, які наша команда може дійсно використати. І чи взагалі все так без шансів, друзі? Давайте розбиратися в цьому відео. Обов'язково в коментарях пишіть свої прогнози. От як ви вважаєте, чи це буде, ну, логічна, логічний виліт, так, з цього турніру, там розгромно, чи ні, пишіть свої думки. Чи можливо Полісся зможе створити сенсацію? Мені цікаво буде почитати. Тому перед початком не забудьте також поставити лайк, це важливо в підтримку цього відео. Підписуйтеся на канал, друзі. У нас е, дуже цікаві зараз часи наступають, тому що плей-офф – це вирішальні стадії, де від наших команд ми очікуємо максимум. Це, звісно, перемог. І хочеться бачити якомога більше наших команд в лігових етапах Єврокубків. І нагадую, друзі, що спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. У четвер, двадцять першого серпня, друзі, житомирська Полісся зіграє в першому поєдинку плей-офф Ліги конференцій проти італійської Фіорентини. Зустріч відбудеться на стадіоні Татран Арена у словацькому місті Пряшів. Стартовий свисток, друзі, пролунає о двадцять першій нуль нуль за київським часом, і переглянути цей матч можна буде на платформі Київстар ТБ. Ексклюзивно саме там будуть транслювати і Динамо під час цього ж поєдинку. Ну і Шахтар також буде грати о двадцять першій нуль нуль. Тобто у нас три поєдинки в один час. Тому, друзі, на цьому каналі буде пряма трансляція перед матчами двадцята п'ятнадцять. Вмикаюся до вас для того, щоб розібрати склади наших команд Шахтаря, Динамо, Полісся. Ну і під час гри теж буду коментувати всі три матчі. В кого не буде можливості відразу дивитися там всі поєдинки, заходьте до, до мене на стрім, разом будемо розбиратися в цьому всьому хаосі і вболівати за наших. Буду намагатися об'єктивно коментувати все те, що буде відбуватись на футбольному полі, і після гри будемо вже оглядати з підсумками, результатами, так, оглядати поєдинки наших команд. Тому підписуйтесь, друзі, щоб нічого не пропустити. В четвер вирішальний, я думаю, день для того, щоб нам зрозуміти, а що нам очікувати вже в матчах відповіді.
Це перший анонс, який я записую по Поліссі цього сезону, друзі. Ну і суперник все-таки статусний, тому тут цікаво було розібратися, наскільки в нас там мізерні шанси, чи які вони взагалі є для нас, тому що до цього Полісся грала Санта Коломою, якщо коротко пройтися так, то там наша команда, ну, розпочала так собі, програла один два і дійсно потім всі накинулися, я також. Хоча, ну, знову ж таки, нічого особливого від команди Ротаня не очікувалося, тому що він прийшов в нову команду, реально в нові реалії, і там кілька трансферів зробив, потрібно було вбудувати трошки іншу гру, ніж яка була до цього, але добре, що команда виправилася, чотири один розгромили Санта Колому, і далі Пакш, який, здавалося б, команда, ну, легесенько пройшла три нуль, правда, в першому матчі, а далі знову Валідол в матчі відповіді, де насправді два нуль, ще один м'яч і могла бути нічия, а далі додатковий час. Добре, що знову ж таки бачимо, поки що команда Ротаня може балансувати і обігрувати ті команди, з якими, проти яких ми є фаворитами. То зараз, друзі, зараз команді Ротаня потрапила Фіорентина, так, ми потрапили на них в плей-офф, це все-таки зовсім інший рівень для порівняння, звісно, і тут потрібно розбиратися, а що в італійців змінилося і взагалом, що це за команда, давайте коротко. Тобто на Полісся потрапила реально серйозна команда з найбільшим рейтингом у нинішній лізі конференцій, і по факту це фіналіст Ліги конференцій дві тисячі двадцять третього року та дві тисячі двадцять четвертого. Що цікаво, вони в цих фіналах програли. І також це півфіналіст якраз минулого розіграшу Ліги конференцій двадцять двадцять п'ять, саме в цьому році, да, вони от на піку якраз програли, програли Бетісу, не змогли в півфіналі їх пройти. Це той Бетіс, який вибивав Кривбас саме з турніру. Так, проходив Кривбас, потім в них були кілька трансферів, які трошки змінили їхню гру, і вони, звісно, набрали форму, але от такі перетини, наприклад, можна зробити. Тому, звісно, суперник наш є фаворитом. Я думаю, що оці три сезони, які вони провели в Лізі конференцій, доходивши до реально важливих стадій, це два фінали та півфінал, я думаю, на четвертий сезон вони захочуть виграти цей турнір точно, тому що, ну, зупинятися постійно на, на фіналі це дійсно боляче. Плюс до того, склад у них, особливо якщо порівняти з минулим сезоном, сильно не змінився. Прийшов новий тренер, але я думаю, глобально ця команда захоче бути для Ліги конференції своєю Севілією. Тобто, як Севілля там брала постійно Лігу Європи, доходила до важливих стадій, так само і Фіорентина може стати цією командою. Плюс після минулого сезону потрібно відзначити, що, можливо, Фіорентина десь змінює вектор тренерський, тому що до цього е, тренував Вінченцо Італьяно та Рафаеле Паладіно. Це молоді тренери. В принципі, непогану роботу вони провели з Фіорентиною. Паладіно, от останній якраз головний тренер, який, можна сказати, минулого сезону посів найкраще місце із сезону п'ятнадцять шістнадцять. Це шосте місце в чемпіонаті Італії, тобто це дійсно хороший результат, але чому він не залишився, це їхні проблеми. Говорять про те, що сам Паладіно мав пропозицію на руках від Аталанти, звідти пішов Гасперіні, і тому Паладіно, можливо, хотів отримати саме ту команду, бо вона хоча б грає там в Лізі, Ліга Європи, Ліга Чемпіонів, можливо, трошки вище і трошки більше можливостей буде, але зараз я подивився, Паладіно ніде не працює, а в Фіорентині вже Піолі, друзі, прийшов більш досвідчений тренер, і давайте перед тим, як дійти до цього фахівця, до Стефано Піолі, хотілося б коротко поглянути на склад Фіорентини і загалом з ким доведеться нам грати. Починаємо з блоку Трансфермаркт, друзі. Тут Полісся Житомир, звісно, з нашого колективу розпочнемо. двадцять три п'ятдесят п'ять зараз коштує на Трансфермаркт наша команда, двадцять п'ять і вісім середній вік колективу, чотирнадцять легіонерів числиться в команді Ротаня, фактично п'ятдесят відсотків від всієї команди. Найдорожчим гравцем є Гуцуляк, є Михайличенко, Назаренко, тобто українці в основному, звісно, наші, там Чоботенко, Андрієвський, Крушинський, Сарапій, Микита Кравченко, який нещодавно прийшов. Але звернути увагу, звісно, на трансферну кампанію від Ротаня, вона, ну, слабенька, як на мене, але на це є причини, тому що мало людей йдуть з команди. Там більшість із тих футболістів, які грали при Ашуру, ну, легіонерів, в основному вони грають зараз по Поліссі два. Тренуються чи грають, не знаю, але вони або не потрібні зараз основній команді, хоча в обоймі вони є, от той же, ну, Бітон, наприклад, так, є Мустафаєв, Луї Фернандес, незрозуміло його доля, там Трайков, можливо, той же Макуана, де вони всі. Лукас Тейлор єдиний от травмований, всі інші футболісти, ну, ми бачимо, що не повна обойма, яка б могла бути в Руслана Ротаня, плюс Філіпов ще досвідчений прийшов, Гайдучик, підсилили ланку нападницьку, тому що там втрата в Полісся була в вигляді Факундо, ну і Вендела. Потрібно було закривати конкретно цю позицію і зробили от три точкові трансфери. До Ротаня зробили ще трансфер Гайдучика і Кравченко, Філіпов, це вже чисто трансфери під тренера, але ми бачимо, що на даний момент Буткевич і взагалом філософія Полісся на трансферному ринку, вона більше вичікуюча. Тобто вони дивляться зараз і на тих футболістів, які є в обоймі, і куди вони взагалі їх можуть або вспихнути, або продати, віддати в оренду, не знаю, там розірвати контракти, для того, щоб підписувати нових футболістів. Тому що зараз робити нові трансфери, ну, буде дуже багата, дуже велика заявка в Ротаня. Тому, звісно, потрібно з цим всім розбиратися. І це все потрібно робити, маючи кожен тиждень матчі кваліфікації, де в тебе немає передишки фактично, і вже там кожен тиждень матчі чемпіонату йдуть. Це добре зараз, що от на вихідні не буде туру, і Полісся зможе спокійно після першого поєдинку з Фіорентиною підготуватися, відновитися на матч відповідь. Я думаю, що особливого представлення не потрібно робити зараз по Фіорентині. Ви всі знаєте прекрасно цю команду, ви знаєте, Приблизно рівень цього колективу: двісті вісімдесят один мільйон з лишнім на трансфермаркт команда коштує, двадцять шість і два середній вік колективу, п'ятдесят відсотків легіонерів в цій команді. Найдорожчі гравці, друзі. Мойзе Кен, це гравець збірної Італії, найкращий бомбардир цієї команди, один з найкращих бомбардирів серії А. Талановитий центральний захисник Петро Комуцо, дуже непоганий, метр вісімдесят п'ять зростом, але непогані габарити у нього, може поборотися і персонально зіграти з будь-яким нападником. Також старий знайомий Додо, друзі, це той самий Додо, який грав в Шахтарі правим захисником, був перспективним. І в Фіорентині, дивіться, як закріпився. Він сюди, він тут уже не перший рік, він навіть уже з капітанською пов'язкою виходить. Тобто видно, що спрогресував, ми знаємо його сильні сторони, це швидкість в першу чергу, звісно. Асисти теж роздає, але дуже добре він саме підключається до атак. Це його така сильна риса, напевно. Ну і повертається назад, тобто він в першу чергу ж захисник все-таки правий. Повертається так само швидко, як і підключається вперед. Є форвард теж доволі забивний з Ісландії, Гудмансон, його вже викупили цього сезону. Фіджіолі так само, центральний півзахисник, їх викупили в Ювентуса і Дженоа, вони вже є футболістами, ну, наскільки я розумію точно, да, вже є футболістами, ви бачите. Фіорентини їх купили за тринадцять мільйонів обох, фактично. Ну і теж кілька трансферів. Сом от зараз, Фацині, Госенс. Госенса теж викупили з Уніона, тобто вони для початку брали футболістів в оренду для того, щоб придивитися, а потім вже, якщо вони їм підходять, викупали за реальні кошти. Лука Раньєрі, це їхній капітан, їхній лідер в центрі захисту, двадцять шість років, теж це не, не надто досвідчений футболіст. Тобто тут доволі збалансована команда, друзі. Тут немає прям, знаєте, старичків, там по тридцять п'ять років, по тридцять чотири, а, але доволі сформовані гравці, там двадцять шість двадцять п'ять, оце десь середній вік цієї команди. Ну, але є такі гренадери, такі досвідчені футболісти і з визнанням гравці, як Едін Джеко, звісно, тридцять дев'ять років, знак якості, друзі, але ми знаємо, що це дуже небезпечний нападник. Я не знаю, тут дійсно треба безкоровайного, щоб втримати при стандартах цього футболіста. Плюс до того є також не менш відомий Давід Де Хеа, легендарний голкіпер для Манчестер Юнайтед, тридцять чотири роки, але він ще в формі, друзі. По тому, що я подивився, він дійсно на, на лінії грає все так само прекрасно, як і раніше. Тому він от якраз реанімував свою кар'єру в цій Фіорентині і зараз подейкують, що його ем ю хоче повернути, розумієте? Не знаю, чи прям під час матчів з Поліссям це буде відбуватися, чи після, але є такі, є такі чутки. Ну і інші футболісти, там Іконе хороший вінгер, непоганий, дійсно, швидкий. В центрі півзахисту в них габаритні є футболісти, які можуть поборотися. Річардсон, от футболіст дуже, дуже кваліфікований. Так само і Пацині вони купили не дарма, доволі перспективний футболіст, як для них.
І очолює зараз це все Стефано Піолі, друзі. Тренер дуже досвідчений, п'ятдесят дев'ять років. Насправді кар'єра в нього, ну, він ішов з низів саме, з низів до, до дійсно до серйозних команд Італії. От ми бачимо Сассуоло, Парма, там інші команди, К'єво, Верона, Болонья, Палермо і потім тільки Лаціо з сезону чотирнадцять, от з чотирнадцятого року по шістнадцятий в Лаціо чимало поєдинків провів. Далі був Інтер. Небагато матчів, але тим не менш він попрацював один сезон. І Фіорентина, в якій він уже був, друзі, в сезону дві тисячі сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. І потім в нього був Мілан, це, напевно, ну, найкращі його роки, тому що він став чемпіоном з Міла-, з Міланом в серії А. І після таких тріумфальних сезонів чимало часу він провів з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік в Мілані. Потім він поїхав заробити кошти в Аль-Наср, там в нього не дуже вийшло з Роналдо, якщо чесно. І зараз він знову повертається в Італію, в Фіорентину, тобто він ось очолив команду. Офіційних матчів Фіорентина ще не проводила. Ми не знаємо реально, чи буде змінювати щось Піолі, чи буде грати від своїх футболістів. Але, як показує практика, Піолі – це той тренер, який від ножа не змінює те, що є в клубі. Якщо немає там кардинальної трансферної політики, якщо не йдуть е, низка футболістів і не приходять ще там на заміну їм п'ять-десять гравців, якщо цього не відбувається, то він грає саме виключно від того, що найкраще працювало е, при минулому тренері, але, звісно, тактичні якісь напрацювання вже свої додає. Тобто е, Фіорентина, я вже вам на початку показував от схему проти Бетіса, Фіорентина минулого сезону грала в три центральні захисники, і при Піолі в товариських матчах команда продовжує грати в три центральні захисники. По останнім матчам, якщо дивитися, друзі, Полісся зараз не в найкращій формі результативній, тому що три матчі поспіль програли, враховуючи ігру з Пакшом, звісно, але й в чемпіонаті от Колос, ми бачимо, ЛНЗ змогли обіграти Полісся, і Полісся не, не забивають, насправді, в чемпіонаті вже два матчі поспіль, але, як я вже й казав, от в Фіорентини от після чемпіонату товариські поєдинки були. Із реально сильних суперників це Лестер, Ноттінгем, Манчестер Юнайтед, але в цьому контексті, звісно, якось, ну, знаєте, оцінювати загалом гру Фіорентини і перекладати на Полісся не варто, тому що Манчестер Юнайтед, Ноттінгем Форест, Лестер, вони дають інший рівень супротиву. Але той факт, що команда от в останніх поєдинках з сильними суперниками програла два матчі, одна нічия, це говорить все-таки про те, що Фіорентина поки не готова до рівня Ліги Європи, Ліги Чемпіонів, але, знову ж таки, це товариські поєдинки. Хоча от з Манчестером я подивився, в них склад був, ну, основний. Як мінімум, він був схожий на основу. Це дійсно, от вже зараз можна побачити, що саме буде грати Піолі.
Тому що проти Манчестера, я вважаю, це була основа. Тобто він буде використовувати два форварди. Це буде Джеко, Мойзе Кен. Це дуже сильні нападники. Далі схема загалом в нього буде не три п'ять два, скоріш за все, якщо Гудмансон, якщо Гудмансон, то це три чотири один два, де Гудмансон між Джеко і Кеном, де Зом і Фаджіолі вони в центрі, Додо, Госенс два латералі і три центральні – це Понграчич, Комуцо, цей молодий хороший центральний захисник, і Раньєрі, один із лідерів Де Хеа в рамці. Оце дійсно зараз виглядає, що Піолі знайшов певну основу в матчі проти Манчестер Юнайтед. Ну і, до речі, по грі там вони змогли нав'язати певну ініціативу в Манчестеру, програвши тільки по пенальті, але, ну, знову ж таки, це товариський матч, було багато замін. Де Хеа проти своєї колишньої команди зіграв, це теж для нього було важливо. І саме не він грав на серії пенальті. Я думаю, можливо, якби Де Хеа був, то Фіорентина могла б і цю серію виграти. Але важливий факт – це те, що після цих поєдинків там з Манчестером, з Ноттінгемом, чомусь Флешскор не показує ще два матчі товариські, які Фіорентина провела. Вони зіграли проти Торіно і вони зіграли проти якоїсь японської команди, і вони ці поєдинки виграли, там два нуль, два один. Тобто, можливо, вони були закриті, хоча я бачив там огляд цих поєдинків, де Фіорентина дійсно теж не в усіх матчах грала основою, але намагалися більш-менш основний склад саме там використовувати. Зараз я хотів би вам показати хронологію того, як Фіорентина останні роки грала в цій лізі конференції, кваліфікацію саме. Ну і, звісно, який в них був завжди от початок сезону. Я подивився, тут є певна тенденція того, що Фіорентина завжди якось важко втягується в сезон, незважаючи на те, хто в них тренер, там Італьяно, Палодіно, чи зараз буде Піолі. Хоча, можливо, Піолі зможе це змінити за рахунок досвіду і прагматичності, за рахунок того, що він не буде ламати те, що, в принципі, працювало, додасть щось своє і, можливо, це покращить гру. Але от, наприклад, сезон двадцять три, де Фіорентина також виходила в фінал Ліги конференцій, вони розпочинали вже з чемпіонату. Потім, після цього, в них відразу кваліфікація проти Рапіда, вони програють перший матч. Да, далі виправляються, виграють, проходять наступний раунд, тобто виходять все-таки в Лігу конференцій. І Генк, от дивіться, два два, Ференцварош два два. Тобто з цією командою давали хороший супротив. Такі колективи, як Генк, Ференцварош, це не є там якісь колективи, які претендують на серйозні місця в євротурнірах. Але, звісно, коли якісь чукаречки проти Фіорентини потрапляють, то вони їх можуть розбивати шість нуль. Але Полісся, я все-таки думаю, це не чукарічки, це все-таки команда більш кваліфікована. І далі переносимося вже в наступний сезон, який був в двадцять четвертий рік, це вже минулий сезон. Як вони стартували? Теж перше, це був матч чемпіонату проти Парми один один.
Далі їхній суперник в плей-офф – це щось подібне на Полісся, як, як на мене, Пушкаш Академії, друзі. Це команда з Угорщини, і ви зверніть увагу. Перший матч рахунок три три, Фіорентина не виграє. Другий матч, дві червоні картки Фіорентини, і вони проходять тільки за рахунок післяматчової серії пенальті. Виходять далі вже в ліговий етап Ліги конференцій. І це, вдумайтесь, команда, яка виходила там півфінал, фінал, фінали цих турнірів. Тобто ми говоримо про, про те, що вони реально десь на фарті, можливо, і потрапили, тому що серія пенальті – це завжди лотерея, плюс до того, ну, Пушкаш могли і дотиснути. Тут дві червоні картки було у Фіорентини, і далі, після того, як вони пролізли, ну, бували в них різні результати. Наприклад, ось матч проти Апоеля, який вони програли два один. Матч проти Пафоса, до речі, минулого сезону три два. Можуть недооцінювати суперників. По тому, що я бачу, особливо на старті сезону, якщо якийсь там плей-офф, а цього сезону в них не буде перед матчем з Поліссям старту в чемпіонаті. Тобто, наскільки команда функціонально буде готова, незрозуміло. Панатінаїкос їх обігрував три два, наприклад, але потім, звісно, Потім, звісно, взяли верх саме Фіорентина і пройшла далі. Ну а що буде цього сезону у Фіорентини, де в них в плей-офф Ліги конференцій також умовна Пушкаш Академі, як в вигляді Полісся. Давайте прогнозувати вже це протистояння. Стосовно прогнозу, друзі, він в мене очевидний, я думаю, і для більшості, так і для мене це не прохід Полісся в ліговий етап Ліги конференцій. Було б дивно, якби я дав прогноз, що Полісся тут зробить сенсацію. В принципі, я думаю, що ця команда Ротаня в, конкретно на, на даному етапі, на початку сезону, досягла свого максимуму. Далі дійсно недосяжний суперник Фіорентина. Єдине, що я можу спрогнозувати, що і, напевно, на повному серйозі це зроблю, що Полісся зможе один матч не програти проти Фіорентини. Як показують якраз останні поєдинки, ну, скажімо так, як починає команда сезон, да, як вона грає проти більш слабких колективів. Певна недооцінка від конкретно цих футболістів, вона може бути. І важливі слова сказав, до речі, Піолі перед матчем, що цю команду, тобто Полісся, недооцінювати не варто. Тобто недооцінки не має бути. Він розуміє, що це головна проблема на старті сезону, особливо в плей-офф якоїсь там ліги конференцій з Пушкаш, чи там, не знаю, чи з Поліссям. Вони, напевно, вперше чують цю команду, бо відносно нова в Європі житомирська команда Буткевича, да, і мало хто її в серйозному рівні там серед європейських команд знає. Тому, звісно, шанси у нас будуть тільки тоді, коли наш суперник реально недооцінить, коли ми покажемо організацію в захисті І максимальну реалізацію попереду, використання стандартних положень і контратак. Чи є можливості вибігати швидко в контратаки? Ну, є такі футболісти з непоганою швидкістю, як Гонсалвеш, той же Назаренко може вибігати дуже непогано. Е, хороша фізуха є в Крушинського, який дуже корисний в боротьбі при стандартах. Ну і звісно, я думаю, що головний козир Полісся має бути саме при стандартних положеннях. Є футболісти, які вміють там добре почуватися і грати, той же Безкоровайний навіть, я думаю, що ідеальний варіант саме під цю команду. Як він там грає позиційно, можливо, його легко розхитувати на швидкості, це одне, але завдання Полісся, скоріш за все, в цьому матчі буде грати все-таки більш нижче, ніж ми звикли. Це той суперник, де ми е, Полісся вже побачимо з іншого ракурсу, з іншого боку. І іншу гру, можливо, буде демонструвати команда Ротаня, тому що в У П Л таких суперників ще не було, в основному проти них грали там другим номером. Так само в Єврокубках ми побачили Санта Колому Пакш, це не ті команди, по яким можна оцінити різноплановість гри Ротаня. А от з Фіорентиною, ну, друзі, це насправді, я вважаю, на даний момент взагалі щастям для нас, що ми можемо грати з такими командами, що команда рівня Полісся може зустрітися з Фіорентиною і спробувати свої сили. Більше того, це для Ротаня досвід, для футболістів неймовірний досвід, для Ротаня з Піолі, да, там, поздороватися, в принципі, подивитися, як його команда грає на фоні команди Ротаня, так само і футболістам побачити Едіна Джеко, Давіда Де Хеа, порівняти в себе з ними, так, проти них зіграти, це дуже важливо. Менеджмент клубу отримає неймовірний досвід того, ну, зустрічі з керівниками, звісно, що Фіорентини, так, можливо, якісь поради отримують, нові фішки можуть дізнатися, як можна розвивати клуб і так далі. Я думаю, це корисна, корисна зустріч, корисне протистояння, друзі, незважаючи на те, яким буде результат. Але мій глобальний прогноз: Полісся розгромно не зганьбиться. Думаю, що Фіорентина на старті дійсно буде тяжкою. Так, вона особливо не змінилася в порівнянні з минулим сезоном, і це, напевно, єдине, що насторожує. Тому що, як показували два останні сезони, вони стартували важко, але там були дійсно зміни. Тут є і зміна тренера зараз, і це, як на мене, це не на користь. Тому що Піолі досвідчений тренер, і, як показали товариські матчі, він не змінює все глобально і кардинально в підборі виконавців, навіть схему не змінив, грає, як і раніше. Фіорентина в минулому сезоні грала в три центральні захисники. І намагаються укомплектовуватися саме під цей футбол зараз команда. Тому перший мій прогноз на перший поєдинок: Полісся, давайте так, не програє. Спрогнозую сенсацію тут, це для нас буде сенсація. В другому поєдинку, де Фіорентина вже буде грати в себе вдома, вони закриють питання.
Думаю, що приблизно такий буде сценарій. Якщо буде більш успішно, ну будемо тоді в огляді це розбирати. Менш успішно, будемо говорити про те, чому так, і все-таки, можливо, з недооцінкою Піолі зможе попрацювати, щоб її не було. Давайте так. Тому десь приблизно в такому ключі дивлюся на матч Полісся Фіорентина. Тобто не розглядаю я це протистояння з точки зору того, щоб розчаровуватися по завершенню плей-офф Ліги конференцій, і коли ми точно зрозуміємо, що Полісся вилетіло, не думаю, що потрібно ховати цю команду. Знову ж таки, Полісся Ротаня, воно тільки будується. Ця команда тільки в стадії перебудови, не робивши глобальних трансферів, що важливо підмітити, тільки точкові підсилення в ті місця, де слабко, де дуже слабкі зони зараз у, у команди. Тому те, що Полісся вже в плей-офф Ліги конференцій, це успіх. Те, що вони пройшли, неважливо, сила суперника Санта Колома Пакш, можливо, це не дуже там серйозні команди, але те, що вони їх пройшли, це вже говорить про те, що команда, ну, хоча б історично вже зробила кращі результати, ніж були в них до цього в Єврокубках. Це важливо. А Фіорентина, ну, друзі, це трошки інший рівень на даний момент для нашого футболу, навіть для Динамо і Шахтаря, стосовно підбору виконавців, загалом всього, що відбувається в клубі, це теж все-таки буде, мені здається, зараз недосяжно. Хоча, можливо, Шахтар би посперечався в ідеальних умовах при всіх здорових бразильцях. Можливо, Шахтар би посперечався з цією командою. Всі інші просто відлетіли від Фіорентини при, при всіх нормальних умовах. Тому давайте на це теж зважати і не прибивати Полісся в будь-якому результаті, який би він не був. Але ще раз повторюсь, я не думаю, що це буде ганьба і що це буде розгромно. Сподіваюся на недооцінку в нас, так, від суперника, і на організацію, що Ротань зможе побудувати той футбол, який зможе стримати атакувальний потенціал Фіорентини, який різноплановий, на жаль. Тому що там Мойзе Кен, він не, не, не просто здоровенний форвард, а він ще й біжить, у нього є шалена швидкість, може поставити корпус, може головою забити. Вони на подачах часто працюють якісно, плюс ще й Джеко додався. Це людина, яка таргетмен, який грає в штрафному майданчику бездоганно. Тому дійсно буде важко. Друзі, мені цікаво почитати вашу думку в коментарях, обов'язково її пишіть. Скоро ми вже все побачимо, в четвер будемо три поєдинки дивитися одночасно. Тому долучайтеся до коментарів з прогнозом на двохматчевий поєдинок між Поліссям та Фіорентиною. Ну і під кінець не забудьте поставити лайк, це важливо в підтримку цього відео. Так буду бачити, що ви його подивилися і відмітилися, додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал і також на Telegram, там додатковий контент виходить по нашому каналу і по українському футболу, туди долучайтеся. Вам вдячний за перегляд і всім до нових зустрічей.